Т Ц К або територіальні центри комплектування, а як ми їх ще називаємо військкомати, перейшли до принципу масового перевірки обліку. Або, як ми це називаємо, масового вручення повісток. Так ось, одним з таких методів є повістки під двірниками, склоочисниками, де на основі даних про володаря автомобіля виписується повістка і ставиться під склоочисник. Зазвичай водії бачать такі бумажки на автомобілях, тому що це можуть бути як штрафи, так і в нашому випадку повісточка. Чи є такі повістки законними, як взагалі вони для чого вручаються і як потрібно на них реагувати? Давайте розберемося. І перед тим, як розпочати з повістками, я вам нагадаю, що канал Автотема – це той канал, де ми для вас збираємо найактуальнішу, найнеобхіднішу інформацію для водіїв, автомобілістів, усіх учасників дорожнього руху і висвітлюємо вам в зрозумілій формі. Тому, якщо ви хочете знати, що там нового прийняли, як все відбувається, різні нюанси автомобільного світу, то долучайтеся до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись». А ми розбираємось з повістками. Тож, давайте по порядочку. І перше, чи є такі повістки законними? Так, є, тому що нема норми закону, яка б забороняла це робити. Тобто немає якихось чітких меж, де було б встановлено, де їх можна видавати, де не можна. І зараз уже тим більше є доповнення постанови Кабінету міністрів, що можна видавати будь-де. Але між такою повісточкою, яку вам залишили під двірником, і тою, яку вам вручили, саме вручили в руки під ваш підпис, є дуже суттєва різниця. Як потрібно реагувати на таку повістку, що потрібно робити, чи потрібно відразу бігти до військкомату і проходити огляд і ставати на облік? Ну, по-перше, тут варто було б зазначити так, що е, стати на облік, пройти ці комісії, з'явитись до військкомату – це є громадський обов'язок кожного громадянина України. І він повинен це робити незалежно, чи вручили йому повістку, чи ні. Але це вже зовсім інше питання. А от така повісточка не зобов'язує до цього, до цієї дії. По-перше, ніхто не знає, хто за кермом цього, цієї автівки. Так? Вона виписується на основі даних з реєстру. Тобто на кого вона зареєстрована, на те ім'я і виписується ця повістка. Тобто вгадати, що там дійсно той водій, на кого вона зареєстрована, це вже п'ятдесят на п'ятдесят. По-друге, за час вашої відсутності будь-хто міг прийти, видіргнути, передивитися, що ж там написано, і навіть викинути. По-третє, водій міг не замітити, і під час їзди її просто могло здути вітром. Тобто нюансів багато. І головне, що усі повістки, які зобов'язують вас явитись до військкоматів, пройти комісію, стати повторно чи первинно на облік, видаються особисто в руки під ваш особистий підпис. І Ті повістки і ці відрізняються тим, що в ті написано обов'язково такого-то числа на таку-то годину явитись туди-то, туди-то, а в цих написано, що рекомендується з'явитись до військкомату для е, уточнення даних для постановки на облік. Відчуваєте різницю, так? Обов'язково і рекомендується. Таким чином, такі повісточки це можна вважати повістки, грубо кажучи, інформаційного характеру. Тобто вас інформують, що ви повинні з'явитись, стати на облік, нагадують вам про закони, так, про добропорядність, про патріотизм, про все на світі. Але разом з тим, якщо вже розбиратись до кінця, то ніякої юридичної дії цей документ не має. І являтись по ньому чи ні вам в військкомат, це вже ваш особистий вибір, ваше особисте рішення. Але насправді ви з'явитись туди можете як з нею, так і без неї, це буде майже те ж саме. Єдине, що тут ваше буде прізвище, ім'я, а там буде потрібно просто його сказати. Тож, от така ситуація на сьогодні. Як один з варіантів намагаються усіх поставити на облік, загнати до військкоматів, вам вирішувати, як на це реагувати. А я ж буду і далі для вас збирати корисну інформацію, вам розповідати. Тож, до нових зустрічей на каналі Auto theme.